Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ми зібрались сьогодні з метою. Ми зібрались в потребі.
Ми вертаємось зі Сходу і не один раз не слухаємо музику, а дивимось онлайн TikTok, де Віктор збирає кошти на допомогу Зе Се У. Віктор, тобі слово, давай починаємо.
Слава Україні! Всім привіт, дякую за запрошення. Повномасштабного вторгнення так склалося. Ми живемо, люди, в тяжкий та унікальний час, де хтось плаче, а хтось скаче на кістках. У них авторитет, принесений як блюдо. Так гидко дивитись, що повага є лиш до цінного, матеріального, на людину їм начхати. Кармани вже набиті, і можна ує, ти не подумай, не втікти. Авторитет країни піднімати, та піднімають лиш не ті.
Дякую всім, хто завжди нам допомагає, нас підтримує. Просто кивнути головою буває достатньо. Просто хочеться вам всім от, теж низько вклонитися. Коли до нас приїжджає на Пасху та коробка з яйцями, коли приїжджає любий малюнок дитячий, ну, ми зробимо для вас усе, за те, що ви так стараєтеся для нас. Дякую вам всім. Слава Україні!
Танці на крові? Хто ви, падлюки? Десь відриває ноги і руки. Вчора у Турції хлопця ховали, а прокурори від щастя стрибали. Торт за сто тисяч? То хіба гроші? А назбирати на дрони не може. Дітки співають і в'яжуть браслети, щоби купити бинти, турнікети.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі До ніг.
Було, було. І тепло якось так, бо не було ні заздрості, ні злості, ані пихи, а просто без собак, без попередження заходили у гості. Дрімав Сірко і десь мурликав кіт, та чередою на обід корови, і склянка теплого з піною молока, де всі щасливі і усі здорові. Дідусь он годівничку змайстрував, зернят насипав, щоб птахи поїли, і окунів великих налапав посмажити, бо діти зголодніли. Отак всі сядем, лавочку зробив, під вишнею, що з бабою садили, і щось розкаже, якесь диво з див. Ми слухали, хоч десь не розуміли. Нема вже лавки, діда теж нема. Лиш спогади ще досі душу гріють. Чудовий світ, сотворений з добра, де щастя вже відчувать не вміють.
Я кладу тобі до ніг.
Перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня, давня година, і оживе добра слава, слава України.